Безкоштовно у фітнес-клуб. Таку можливість усім охочим надає «Самопоміч». В об'єднанні готуються до тижня доступного спорту і залучають до цього львів'ян. Усім, хто зателефонує до «Самопомочі» за номером 297 55 00, розкажуть, як безкоштовно упродовж тижня побувати на заняттях у семи спортивних клубах. Близько трьох десятків людей вже зареєструвалися. До початку акції, прогнозують в об'єднанні, їх буде близько сотні. Триватиме тиждень спорту з 12 до 18 березня. Влаштовують його для тих, хто хотів би обрати для себе оздоровчі заняття, а у клубах вже допоможуть скласти програму тренувань і навіть харчування, адже більшість людей не знають, як правильно це робити. А «Самопоміч» тим часом роздає у місті флаєри та афіші з адресами клубів.
У нас є сім партнерів: це Fitness Forever, Kiwi Fitness, FitCurves, Vitasana, спортивний комплекс «Грація», Федерація шейпінгу Львівської області, студія танцю «Карамель». Тобто кожен бажаючий зможе відвідати усі ці клуби протягом тижня абсолютно безкоштовно. Тільки попередньо потрібно зареєструватись в «Самопомочі».
У березні львів'яни будуть сильнішими. У Палаці спорту «Україна» на вулиці Мельника, 18 презентуватимуть силові види спорту. 10 березня у нашому місті вперше відбудеться турнір «Будь сильним». Влаштовує його об'єднання «Самопоміч», залучать зірок важких видів спорту – Василя Вірастюка, Сергія Конюшка, Володимира Рекші та інших. У програмі свята майстер-класи та показові виступи з пауерліфтингу, армреслінгу та важкої атлетики. Так серед городян популяризуватимуть спорт, а батьки зможуть обрати для своєї дитини секцію чи клуб.
Зал буде поділений на дві частини. На одній буде проходити перший етап Кубку України найсильнішої людини світу, тобто богатирські ігри. Будуть богатирі, скажімо так, змагатися за золото, медалі. А друга частина зали буде така, ніби як ярмарок спорту, тільки там будуть представлені такі види спорту, як бодібілдинг, важка атлетика, армреслінг, шейпінг, фітнес для жінок. У нас навіть під час проведення акції «Будь сильним» будуть присутні близько п'яти ветеранів, бодібілдерів, які покажуть, що навіть в 65-70 років можна виглядати як краще, ніж 20.